В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі.
Вітаю, малята! Погляньте, скільки машин в автомайстерні у Бібі. Дуже багато, але не в усіх машинок є свій гараж. Дітки, давайте побудуємо гараж для автомобіля. Я думаю, Бібі дуже сподобається. Буде допомагати будувати гараж для нашого автомобіля для Бібі Тьома. Подивіться, ось Тьоми є такі дерев'яні цеглинки. Давай, Тьомочка, будуй гараж. Ось Артем бере одну цеглинку і починає будувати. Цеглинки прилягають щільно одна до одної. Ось ми будуємо стіну. Ось так. Молодець. Одна на одну цеглинки ставимо. Ось так. Зараз будуємо кришу, да?
Да.
Ось такий вийшов гараж. Підходить такий гараж для нашого автомобіля? Ось так підходить такий гараж вийшов у нас. Малятка, будемо чекати на ваші роботи.
Думаю, Бібі дуже сподобається гараж.